Доброго дня глядачам. Закупи сьогодні почали собі з п'ятниці. По Бідронці скидки були. Завтра там до Бідронки не доступиш і, можливо, ніц не буде вже. Закупились на 61 злоту 38 грошів. Взяли свою любиму живецьку ковбаску по 10,50, якщо дві штучки брати. А так то ціна на них 18,99, якщо по одній. Сьогодні скидка була на курячу грудинку по 16, по 15,99 куряча грудинка. Кілограм 588, то щось на 25 злотих нам вийшло. Паприка сьогодні у нас червона була по 4,99, то кіло 200 на 5 злотих і 5 грошей взяли ми собі. І такий творожок взяли по 3,98, якщо два брати зі скидкою. Ось такі сьогоднішні наші закупки. Завтра поїдемо до інших маркетів на закупки. Буде що будемо там собі шукали інше. Знімемо, то ще до відео додамо. До тих з п'ятниці закупів. Ще дознімаємо відео на суботні закупи. То в Ашані на 155,50 і в Кауфланді на 27,33. В Кауфланді лише м'ясо таке брали. Вийшло тут у нас 2 кг 736 грам на 27,33. По 9,99 м'ясо було лопатка. Так, починаємо з цієї сторони. Такий сир сметанковий за 4,84 один взяли собі. Таке печиво взяли кукурудзяне за 2,79. Далі у нас тут 2,49 один пучок такий редиски коштує, два пучочки взяли. 2-кілограмовий макарон за 13,20 вийшов у нас. Досить добрі макарони. Упакований такий не беремо кілограмовий, потрошки дорожче виходить. Далі йдемо, взяли курячі чвертки собі 9,89. Вийшло нам за кілограм 52 грами по 9,40. Були курячі чвертки. Ось такі у нас тут гарненькі курячі чверточки є. Помідорчики по 3,98 брали на 3,53 у нас вийшло 890 грам майже. Курочку гриля собі взяли сьогодні за 21,98, аби не готувати після роботи. Відпочиваємо, як говорився, субота.
Взяли бурячок, завтра будемо борщ готувати, по 2,49 кілограм бурячка. Два бурячка у нас вийшло на 99 грошів. То 300, ну, 400 грам, можна сказати, 396. Капустку таку до борща взяли на 5,65, кіло 900 по 2,99 кілограм. Ціна вже на капусту впала. Далі йдемо. Такий плин за 18,99 взяли дві штуки. Так то по 13 беремо, 900 грамові вони виходять у нас. Таке якесь вафлі рижове за 2,78 воно вийшло у нас. Собі взяв душ таке за 9 злотих. То взяв для бриття собі замість пінки такий гель беру за 13 злотих. Чотири кайзерки взяли по 34 гроші кайзерка. Хліб такий війський взяли собі за 3,74. І сьогодні кобита в гості йде там. Такий тортик взяла за 24,65. Бите скло. Чи як він там називається, і там дитина є. Ось таку машинку за 5,99 взяли. Ну і взяли собі ще такий сир. На 7,45 вийшов, 324 грами по 23 злотих ту сир. Ось такі в нас закупки вийшли. Тут у нас виходить на 180 і за п'ятницю 61, десь на 240 злотих, грубо говоря, там, не вважаючи тих мілких, там 240 з чимось і пару грошей, там, як би говорити. То нам повинно вистачити на тиждень. Дякуємо за перегляд. Просьба підписатись і поставити лайк. До наступного відео.